Слава Богу. Ми йдемо до завершення служіння, зараз будемо Богу молитися. Дякуємо Богові за слово, з яким Він звертається до нас. Воно таке слово різноманітне, з різних напрямків, але я думаю, що для кожного із нас є сьогодні звернення від Бога, чи ж не так? Ну, хтось одним, можливо, мається, хтось іншим. Можливо, не все ми огульно можемо, все те, що сказано, для себе використати, так як Олег каже, я не такий вже і грішний, хоча каже, що невже я такий грішний. Ну, але слава Богу, що Бог говорить сьогодні, і різноманітно. Слава Богу, що Бог говорить і через Слово, Бог говорить через обставини, ми це знаємо, і Бог говорить і через пророків. Те, що Олег казав, я тим проймаюся також, в якійсь мірі це, скажімо, переживаю. Але Бог говорить, так як і було сказано, і через пророків. Ми в це віримо. Хай Бог благословить нас, щоб ми приймали від нашого Господа всі звернення і виростали. Сьогодні така тема піднята була будівництва, щоб ми збудовувалися, і щоб ми зростали, і щоб ми насправді були живим камінням, яке складається в той такий живий Божий храм, на славу Божу. Декілька думок я хотів би зараз представити, читаючи два тексти, або, в якійсь мірі, можливо, це навіть не порівняння, а просто згадування. Напевне, колись ми про таке могли говорити. Одна проповідь, але в різних місцях. Одна проповідь, приблизно один зміст, це проповідь Ісуса Христа, але вона була в різних містах. Я раніше якось не звертав на це уваги, але потім, можна це подивитися, і воно якби відслідковується, і навіть викликає запитання, чому так. Це те, що ми називаємо Нагорна проповідь Ісуса Христа. Євангелія від Матвія, 5 розділ, написано так. «Побачивши юрбу, Ісус вийшов на гору, коли Він сів, до нього підійшли його учні. І, відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи: Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні й спраглі правди, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли будуть вас зневажати та переслідувати і наговорювати на вас усяке лукаве слово, обмовляючи вас за мене. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах, адже так само переслідували пророків, які були перед вами». Я не читаю далі, але дивіться, відзначаю ось те, я прочитав весь текст, це не даремно, але написано так, що відійшов, побачивши юрбу, вийшов на гору і Коли він сів, до нього підійшли його учні. Тепер я читаю ще Євангелія від Луки, 6 розділ, написано ось так. Сталося тими днями, що він вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч у молитві до Бога. А коли настав день, він покликав своїх учнів, вибравши з них 12, яких і назвав апостолами: Симона, якого назвав Петром, Андрія, брата його, Якова і Івана, Пилипа й Варфоломія, Матвія і Хому, Якова Алфеєва і Симона, званого Зилотом, Юду Якова і Юду Іскаріотського, який став зрадником. Зійшовши, тобто був на горі, потім написано зійшовши, він став з ними на рівному місці. Також була велика юрба його учнів та безліч народу з усієї Юдеї, і Єрусалима, і з приморського Тира і Сидона, які посходилися послухати його і зцілитися від своїх недуг, а також ті, хто страждав від нечистих духів і оздоровлялися. І кожний з натовпу намагався доторкнутися до нього, бо з нього виходила сила й оздоровляла всіх. А він, поглянувши на своїх учнів, почав говорити: «Блаженні вбогі, бо ваше царство Боже. Блаженні голодні тепер, тому що ви насититесь. Блаженні ви, котрі плачете тепер, бо ви втішитеся. Блаженні ви, коли люди ненавидітимуть вас, коли відлучать вас і ганьбитимуть, коли знеславлять ваше ім'я через Сина Людського. Радійте того дня і веселіться, бо ось нагорода ваша велика на небі, адже так само чинили пророкам їхні батьки. Та горе вам, багатії, бо ви вже маєте вашу втіху. Горе вам, ситим тепер, тому що ви будете голодні. Горе вам, котрі смієтеся тепер, бо ви будете ридати й плакати. Горе, коли будуть хвалити вас усі люди, адже так само робили з лжепророками їхні батьки. Але вам, хто слухає, скажу. Ну, я не читаю далі. Просто ось для порівняння я сказав, що проповідь одна, але була вона сказана в різних місцях. Та проповідь, яку я прочитав Євангеліє від Матвія, там сказано, що він піднявся на гору і там сів. І його слухали учні, і між іншим він вибрав учнів. А ось тут я прочитав, що сказано, що він побув на горі, вибрав учнів, а потім зійшов долу, став на рівному місці, і там були люди, і тут перечислені категорії, посходилися, послухати, зцілитися, також ті, хто страждав від нечистих духів і так далі. І цей натовп збирався або намагався доторкнутися до нього, бо з нього виходила сила і оздоровляла усіх. То, дивіться, одна та сама проповідь, я прочитав далі зміст, можливо, з якимись там, ну, трошки, можливо, різними деталями, можливо, в Євангелії від Матвія там написано більше про блаженство, тут написано менше в Євангелії від Луки, але це ось та сама проповідь. І я хотів би сказати, брати і сестри, що ця проповідь ось про блаженство, вона потрібна тим, хто на горі, Я думаю, що ми розуміємо, ті, хто на горі, ну, зазвичай Христос піднімався на гору, ми пам'ятаємо, да, що це гора, Він учнів піднімався, піснь восхождення ми також читаємо. Це тоді, коли ти піднімаєшся, коли у тебе є якийсь підйом духовний, коли тобі нормально, коли можна із тих людей, які оточують тебе, вибрати тих для служіння, і їх буде використовувати Бог і так далі. Їм потрібна оця проповідь, блаженний вбогі духом, оцим потрібна проповідь. Але ця сама проповідь, вона потрібна і тим людям, які знаходяться внизу, вдолу, коли, ну, ми знаємо, про це говорили не тільки, ну, зазвичай кажуть, що в долині це може бути для грішних людей проблема і так далі, оце долина. Але ми читаємо, що Слово Боже каже, Давид в долині був, сини Асафови чи Кореєві сини, вони також про це писали. Ми можемо це ось побачити і прочитати. І вони кажуть, що ми проходимо, то не тільки грішні люди, але люди, які мають проблеми, ну і в тому числі грішні, вони потребують тої самої проповіді. Тому нехай Господь благословить сьогодні кожного із нас, щоб ми ось про це пам'ятали, що нам потрібна проповідь Божого Слова, коли ми піднімаємося і коли ми, можливо, і знемагаємо. Можливо, коли нам добре, то, можливо, ми і не шукаємо Божого Слова, але його потрібно шукати, його потрібно слухати і мати оце блаженство, яке дає сам Господь. Ну, але, щоб проповідувати під горою, щоб отим людям, які мають проблеми, то потрібно спочатку побути на горі. Чи ж не так? Написано Христос. Можливо, це, ну, я символічно беру, але узагальнюючи, ось ми можемо це сказати, для того, щоб проповідувати під горою, потрібно бути на горі. Христос всю ніч провів в молитві до Бога, і ось Він прийшов до тих людей, які посходилися послухати Його, і не просто, ну, Олег встає і каже, ви вже потомилися і вже треба закінчувати собрання. А там, дивіться, там не така була проповідь, а люди, вони прийшли і намагалися доторкнутися до нього, тому що від того дотику вони уздоровлювалися, слава Богу. І хотілося б, щоб ось така проповідь вона була, але ось та проповідь така, таке життя, воно приходить тоді, коли ти є на горі з Богом, коли ти проводиш час з Богом, і в цьому ось є для нас благословіння. Тому нехай Господь благословить нас, щоб ми ось про це пам'ятали і так робили. Ще одна така думка або річ, на яку потрібно було б звернути увагу, що людей, тих, які під горою, більше, ніж тих, які на горі знаходяться. Чи ж не так? Я думаю, на сьогоднішній день особливо ми бачимо, скільки ворог людських душ зробив зла, і скільки всяких є проблем, і оцих людей є дуже багато. І питання стоїть, а хто може, хто буде ось цим людям нести оці заповіді блаженства, хто буде робити так, щоб ці люди уздоровлювалися, щоб ці люди спасалися, звільнялися і отримували благословення. Хто буде? І, знаєте, я не буду зараз, просто час уже біжить і потрібно закінчувати собрання. Але, дивіться, я хотів за блаженство говорити, що там оте блаженство, воно, виходить, для того, щоб іншому дати, спочатку собі треба отримати блаженство. Якщо в тебе серце чисте, якщо ти з Богом в добрих стосунках, то тоді ти можеш стати миротворцем, не просто говорити за мир. І тоді ти можеш стати проповідувати Слово Боже, і тебе будуть, якось тут сказано, переслідувати, і будуть зневажати, будуть вбивати, але ти будеш нести оце слово, слава Богу. Але для цього потрібно, щоб хтось був. І, знаєте, основне, що я хотів би сказати, я чомусь раніше не звертав увагу на оце слово, яке ось тут сказано. Христос, сказав про блаженство, яка блаженна людина. А потім Він каже оці 20, тут, напевне, три вірші, 24, 25 і 26. Та горе вам, багатії, що ви вже маєте втіху. Горе вам ситим тепер, що ви, бо ви будете голодні, і так далі, згідно ось цього тексту. Якось воно так, якщо читаєш, буквально здається, знаєте, я не такий крепко багатий, і часом даже, до багатих людей якась є упереджена така, можливо, якась відраза, можливо, я не знаю, я так, в загальному ось кажу. І коли ти читаєш оце, то, здається, постає там якісь великі маєтки, постають багаті оті скарби якихось Коломойських і так далі. Але мені здається, не про Коломойських тут мова йде, не про тих людей, які нажили багатство, можливо, і про них також. Але, дивіться, тут написано: горе, коли вас будуть хвалити усі люди, адже так само робили вже пророки з їхніми батьками. Та мова йде, я думаю, що тут не про матеріально багатих людей, але про тих людей, які отримали для себе благословіння, ось це багатство, яке вони мають, і те багатство вони не несуть його, не діляться ні з ким. І Слово Боже, Христос сам каже, що горе вам. І я так думаю, що це ось є проблема і нашого часу, і кожного із нас, зокрема, в якійсь мірі. Маючи благословіння Божої благодаті, Божого спасіння, Божих дарів, Божої сили і Божої слави, а ми його нікому не даємо. Ми ситі, але якщо ми їм не будемо ділитися, станемо голодними, тому що так кажуть, що ви ситі, але ви не даєте, ви смієтеся, але будете ридати. Чому будете ридати? Тому що ви мали, але ви його не дали. Тому нехай Господь благословить сьогодні усіх нас. Ми зараз будемо молитися Богу. Слава Богу, що ми маємо блаженство, яке Христос розказував, і сьогодні ми його отримали, це блаженство. Слава Богу. Але оце блаженство, його потрібно передати, пронести, і не тільки прийти в собрання, отут я б сказав би на горі побути, послухати гарного Слова Божого, послухати, як гарно співає хор, можливо, втішитися віршом гарно розказаним і так далі, відчути Божу присутність, побути на горі, і на тому і все, як кажуть християни недільного дня, побув собі і собі забрався, і пішов, радуюся з собою, своєю сім'єю, але горе вам, ось так Слово Боже каже. Тому хай Бог допоможе нам і благословить усіх нас. Ми будемо дякувати Богу за Божу благодать, за Божу присутність, Боже керівництво, але будемо просити Божої милості і благодаті нести оцю правду Божу, істину Божу, оце блаженство <clears throat> до тих людей, які цього не мають. І цих людей збільшується, але, на жаль, християнство зменшується. І на сьогоднішній день Європа, я так читав статистику, особливо і католики, і протестанти, мільйонами зменшується кількість послідовників, ну, людей, які відвідують церкву ту чи іншу. І це проблема. Тому хай нас Бог благословить, щоб ми не війшли в ту статистику, яка сьогодні така негативна вона є, але щоб через нас, через наше життя і через наше служіння була явлена Божа сила, Божа слава, Боже блаженство і ім'я Боже хай буде прославлене. Дякуємо Богу за все. Амінь.